Боже, хіба це Титанік? Я пам'ятаю взагалі друге.
Ця історія розпочалася в мальовничому місці в Україні, в Яремче. Гірськими вітрами занесло в це місце чудового юнака, геймера Матвія, який не пропускав жодної нагоди випробувати долю. Так було і цього разу, коли він опинився в компанії таких самих шукачів пригод за грою в покер. На кону був щасливий квиток на Титанік. Це була чудова можливість покінчити з минулим життям і відкрити нові горизонти. І доля неочікувано йому посміхнулася.
Ти.
Він виграв щасливий квиток. Але попереду перед ним стояла не менш складна задача. Йому необхідно було подолати величезну відстань задля того, аби прийти на причал, де був величний Титанік. Він йшов три дні і три ночі, долаючи стежки Довбуша, галявини, ліси та скелі.
Він.
Врешті-решт він дістався найвеличнішого корабля двадцять першого сторіччя, який чекав свого плавання величною річкою Прут. Який прекрасний корабель, подумав Матвій, побачивши розміри цього судна. Корма гордо і впевнено тримала прапор, а ніс, прикрашений чарівною фігурою, розрубував холодні хвилі гірських рік. На кораблі сиділи дві подруги, у яких була доволі жвава дискусія.
Та він взагалі якийсь, я не розумію його. Чи любить він мене, чи не любить. Ці чоловіки такі погані. Я ніколи не закохаюся.
Клянись.
Клянусь!
Та розказуй мені.
Та чесно, я не хочу ніякого кохання, ніколи в житті.
Та тобі не вірю.
Та повір!
Переступивши на борт корабля, серце Матвія забилося швидше, ніж муха між шарами склопакету. Перед ним виступив образ всіх його мрій та сподівань за всі шістнадцять років. Це була вона. В голові зашуміло, і думки перебив гучний стукіт серця. Їх руки з'єдналися в жесті кохання. Можливо, це любов? Хоча, певно, так думають далеко не усі. Коли корабель відчалив, несподівано на горизонті з'явилося древнє зло. Це був могутній айсберг, незламне уособлення одвічної холодної ненависті.
О Боже, о Боже! Роза, Роза, ми всі умремо! Ми всі умремо, ми не виживемо. Я буду жити. Да, я буду жити, спасибо, Господи. Нет, я не буду жити. Що мені робити?
Герої уявили найстрашніший розвиток подій. Айсберг тільки-но уявив, як знищить цей могутній корабель, і як спрага до крові змінилась розгубленням, а зрештою і страхом. Щось відбулося всередині нього. Серце вічно холодного айсберга почало танути, прямо як надії Путіна на перемогу. Очі айсбергу зустрілися з очима прекрасної носової фігури, і за лічені секунди жар кохання розтопив його. Вона була щаслива, що вперше відчула любов, хоча б на мить, але її серце розколювалось від болю утрати. Чого не скажеш про інших членів екіпажу, вони були щасливі. Хеппі-енд.
Любов рятує світ.
Від існування Арктичного океану.
Не, ну лично я так не считаю.